Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для кабелів. Він надійно збереже ваші кабелі, флешки, зарядні пристрої та перехідники не тільки від заплутування, а й від постійних пошуків по всій квартирі. Тепер, маючи цей органайзер, у кабелів буде своє місце, куди їх складати після використання. Він оснащений зручними відділеннями для кожного дроту. Місткий органайзер для дротів збереже ваші нерви та час, які зазвичай витрачаються у пошуках потрібного кабелю.